Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини. Зведення ХОВА.
Об 11:40 відбувся обстріл крилатою ракетою Х-35У міста Харків. Пошкоджено будівлю комунального закладу та багатоквартирний будинок. Постраждав 64-річний охоронець без госпіталізації. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 15 населених пунктів Харківщини: Сеньківка, Степова, Новоселівка, Котлярівка та інші. Авіаударів зазнали населені пункти Новоєгорівка, Іванівка, Кислівка. О 4:50 у селі Чорнолозка Красноградського району внаслідок ворожого ракетного обстрілу без світла залишилося 78 абонентів, без постраждалих. О 3:15 у місті Ізюм відбувся ворожий обстріл БПЛА «Шахед», внаслідок якого пошкоджено будівлю закладу освіти та приватний будинок. Поранення отримав 62-річний охоронець без госпіталізації. Пошкоджено приватний будинок та господарська споруда. Без постраждалих. О 15:40 відбувся ворожий обстріл міста Куп'янськ з реактивної системи залпового вогню «Ураган», внаслідок якого було пошкоджено приватний будинок, будівлю молочно-консервного комбінату. Травмовано 55-річного чоловіка. О 8:45 стався обстріл села Олександрівка Богодухівського району з реактивної системи залпового вогню «Град», внаслідок якого пошкоджено будівлю місцевої установи, 9 приватних будинків, 2 приватних автомобілі, будівлю закладу освіти. Отримала поранення 56-річна жінка. О 8:45 відбувся обстріл села Одноробівка Богодухівського району з реактивної системи залпового вогню «Град». Постраждалі та руйнування відсутні.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 63 оперативних виїзди.
Протягом доби підрозділи ДСНС залучались до гасіння однієї пожежі, спричиненої ворожими обстрілами. Подія трапилась у місті Ізюм. Внаслідок влучання БПЛА в будівлю цивільної інфраструктури сталося загоряння на площі 3 квадратних метрів. Постраждав чоловік 1962 року народження. Від ДСНС було залучено 2 одиниці техніки та 15 чоловік особового складу. Загалом минулої доби вогнеборці ліквідували 39 пожеж в екосистемах на загальній площі 17,5 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 54 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, за минулу добу на Куп'янському напрямку ворог здійснив одну безуспішну атаку в районі Іванівки. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.